Англійська чорна, красива і гарна порода. Мальчик співає, старається для дівчинки. Зараз ми їх поважаємо. Опа, зараз візьмемо спочатку ось дівчинка. А ну стій. Не захотіла стоять, де її ставляли. чотириста шість, чотириста п'ять десь. В общем, чотириста грам. Це їм десь в районі п'ятдесяти днів. Це дівчинка чотириста грам. Хлопчик. Хлопчик десь триста тридцять. Да, це в п'ятдесят днів вони такі. Яйця вони несуть дуже гарно. Це вважається м'ясо-яєчна порода. Яйця вони несуть як з кулемета. Ну і не маленькі. І не маленькі. Що це? Хіба це маленька пташка? Ось як, наприклад, дівчинка чотириста грам, це тушка в неї буде двісті п'ятдесят точно. Десь мінус сто п'ятдесят грам там на все, на пір'я, на кишки. То десь двісті п'ятдесят буде тушка. Ну, цьому гаврику, звісно, буде менше. Якщо в ньому триста тридцять, триста двадцять, то тушка буде двісті. Ну, вони красивенькі такі. Красивенькі, акуратні. Є всякі, звісно. Є, є і більшенькі, є трохи меншенькі. В общем, всякі. Ну, а дівчатки зовсім хороші. Яєчка є в наявності.